Всім привіт, друзі! Ви на каналі Hrinobus and Shlopa U A. І ви, напевно, знаєте таку програму Акінатор, там, де Джін відгадує просто все. І я написав список персонажів, які він має відгадати. І ось. І будемо перевіряти, чи він це відгадає. Я вам покажу, який в мене тут список. Список такий. Спочатку у нас Джестер з гри Garten of Banban, і ми не забуваємо про Барена з нашої улюбленої супербірочки. Ну он. Добре. Спочатку, значить, у нас Джестер. Добре. Запам'ятайте, в нас спочатку Джестер. Добре. Ні, нам не надо. Все. Рад. Ваш персонаж з реального життя? Ні. Ні. Так. Стоп, ні, минуле питання. Частично. Ваш персонаж з відеогри так. Ні. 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 Та. Ні. Ні. Та. Та. Та як він відгадав? Як? Він відгадав Джестера так швидко? Як? Ці реклами, блін.
What would you use
І далі в нас в списку Барен з гри Super Bear Adventure. Добре. Супербірочка то святе. Напевно, він відгадає. Ні.
А чогось вже звук. А чогось звуку нема. Та. Чого я так довго думаю? Та. Ні. Та. Ні. Та. Ні. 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 Та. Ні. Та. Та. Ні. Да як? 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 Він відгадав! Ну а як? Як він їх відгадує? Далі в нас Тун Сагур. Тун Агурчик наш. Добре. Значить, запам'ятали, що в нас Тун. Добре, Тун Сагур. Запам'ятали. Ні. Та. Ні. Не знаю. Та. Да. А ну? Ні. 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 Та. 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 Він зараз відгадає. А як він мені раніше його? Ні. Ой. Та. Ні. Ні. Ні.
Ні. Та. Він зараз відгадає, може. От не розумію, раніше він мені відгадував. Коротше, зараховуємо, що він, типу, відгадав. Типу, він відгадав, коротше. Бо він мені раніше його відгадував. Добре, і далі в нас Саймон. Саймон з гри Слюньки. Добре. Ну, скільки Саймон? Ні. Та. Ні. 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 Та. Та. Ні. Та. Ні. Та. Ні. Ні. Та. Не. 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 Та. Він відгадав! Він відгадав Сімончика! Як він його відгадав? От як він відгадав Сімончика? Добре, далі в нас йде Амогус в списку. Тобто це мій брат, бо я Hrinobus, а є Амогус. Зараз буде мій брат. Грати знову. Ні. Ні. Та. Ні. Ні. Та. Та. Ні. Ні. Та. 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 Ні.
Ре- реально, він відгадав! Він відгадав!
Слушай, если ты давно
Так. Тепер в нас в списку йде Стів з Майнкрафта. I am Steve. I am Steve.
искал реальный такой драйвовый
Добре. Ні. Та. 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 Ні. Та. То. Ні. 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 Та. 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 Він, я не пам'ятаю, я не пам'ятаю, чи. Коротше, я не пам'ятаю, чи Джек Блек знімався в фільмі Майнкрафт, але неправильно. Це не є Стів, так що тепер переходимо до Саймона. Але другий face у нас Саймон. Саймон другий face. Добре. Що ти нам на то скажеш? Ні. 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 Та. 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 Ні. Гігантський, да, в нього гігантський. Ні. Ні. Та. Ну, в першому фейсі він не монстр, але в другому це вже страховисько якесь. Ні.
Ні. Ні. Ні. Та. Та. Ні. Ну да. Я багато разів пам- задавав йому питання на другий фейс. Він знає тільки перший фейс нашого спранки. Він не знає другого фейсу. Він не, е, він не знає другого фейсу. А може, давайте ще раз? Ну да. Ні. Ні. Та. Ні. Та. Він не вгадав. Він не вгадав. Ні. Коротше, Саймона з другого фейсу він не може відгадати. Провіряємо, чи він знає він з Гардена Банбана Сера Дададу. Якщо він відгадав Джестера, він з Гардена Банбана, то він і Сера Дададу, походу, відгадає, я так думаю.
Драйвовый шутер, то можешь больше не искать. Delta Force вернулась, и это теперь а самый настоящий боевик.
Ну і давай. Давай.
Ты только глянь.
Давай. Грати. Е... Ні. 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 Та. Та. Не. Та. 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 Да як? Він, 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 він відгадав. Ві, ві, во, во, воно відгадало. Ще й так швидко, нічого собі.
Добре. Але я не знаю, чи він саме мутованих персонажів з Garten of Banban знає. Тому ми це перевіримо. Тому я ще підготував наш список на останок мутон... м- мутанта Джестера. Мутант Джестер. Ну як же ж без тих дурних тем? Ні. Та. Та. Ні. Та. Ні. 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 Та. Ні. Ні. Ой, ні. Та. Ні. Ні. Та. Ні. Та. Ні. Ні. Та. Ну. Раніше. Та. Ну, це не мутований. Це не мутований. Та. Ні. Та. Ні. Ну та. Ні. Він не вгадав. Даємо йому ще один шанс. Ні. Та... Ні. Ні. Та. Та. Ні. Ні. Та. Ні. Та. Ні. Ні. Ой. Ні. Та. Ні. Ну та. Ні. Ні. Ні.
Ні. Ні. Ну так. Ну, раніше він точно був. Ну так. Він, він не знає мутованого. Стоп, чекайте. Що, блін? Ні, подивіться на листок. Тут є друга сторона. І в нас знов хтось з Garden of Banban, але я його не писав. Далі в нас в списку Фламбо. Чекаю, в хату, в хату. А ну, я зможу пройти? Ага. Навіть не дає мені пройти. І перекидує мене ще й в Google Play, боже, як мене ці реклами бісять. Добре. Ні. Так. Ні. Не, я не знаю. Ні. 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 Та. Ні. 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 Та. Ні. Та. Ні. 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 Ну та. Він відгадав Фламбо! Він його відгадав. Тобто він відгадав всіх персонажів. Тунсагура він мені раніше відгадував, але тепер він каже, що збій в системі. А I am Steve. А, ні, він тільки I am Steve не відгадав і Саймона другий фейс, і мутанта Джестера. Всім па-па! До нових зустрічей! Підписуйтесь на канал. Всім па-па!